Тільки що закінчилась нарада у голови Верховної Ради, спікера парламенту пана Рибака, де обговорились ключове питання. І сьогоднішнє ключове питання, яке стає, це закон України. Цей закон повинен був прийнятий 2 місяці тому. На жаль, ми його не отримали. Зараз пропозиція прийняти закон, але впевнені ми в тому, що ні в якому разі ми не повинні приймати закон з закритими очами і не дозволимо це зробити нікому. Тому що потрібно проаналізувати бюджет України, зробити висновки, і згідно регламенту у нас на це є 5 днів. Наша пропозиція продовжити пленарний тиждень, наступного сьогодні розглянути, і наступного тижня ми можемо вже робити висновки і голосувати за цей законопроект. Друге питання, яке піднімалось. Ми втрьох, представники опозиційних сил, були у прокурора, генерального прокурора Пшонки, і погодились, що генеральний прокурор прийде до Верховної Ради, домовились про це і зробить звіт про ход розслідування про побиття мирних демонстрантів на Майдані Незалежності. Впевнений в тому, що ми повинні всі публічно отримати цей звіт в першу чергу, але у нас є впевненість в тому, що не тільки генеральний прокурор і міністр внутрішніх справ також повинен прийти і зробити звіт і розслідування щодо дій, які проходили на Майдані.